Всім доброго дня! Я Ксенія, дуже рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні ми з вами продовжимо тему, як прикрасити або зробити цікавішою лицьову гладь, якщо ниточка, з якої ви в'яжете, вам здається не досить цікавою, або ви просто хочете різноманітнити свій виріб, який в'яжеться суто лицьовою гладдю, ви хочете додати якийсь акцент, але вам не потрібно і не хочеться додавати якийсь саме візерунок, слідкувати за схемою, робити додаткові розрахунки. Цього робити і не потрібно. Зараз я вам розповім, як це зробити. Ми з вами говорили вже на цю тему і прикрашали лицьову гладь більш щільними акцентами, візеруночками з виворотніх петель, з якихось рубчиків і так далі. Посиланнячко на перше відео буде в інфобоксі в описі під відео. А сьогодні ми поговоримо про більш весняне і навіть літнє в'язання, коли хочеться додати якогось повітря у свій виріб, зробити його легше і додати настрою, весняного настрою, я б сказала. І для цього у нас є дірочки, є накиди спущені, є дуже-дуже багато способів, які можна використати, щоб зробити маленькі акценти на виробі, і він буде виглядати зовсім інше, по-іншому. Він буде цікавішим і не таким, як у інших. Це дуже важливо. І так, що я пропоную сьогодні розглянути? Спочатку покажу на зразку, а потім ми з вами пров'яжемо. Можна різноманітнити лицьову гладь ось такими додаваннями накидів і спусканням їх в наступному рядку. Це робить полотно, по-перше, не таким щільним, додає фактури, додає виразності. Такі елементи можна використати, наприклад, тільки по низу виробу, по рукавчиках, по кишеньках, десь з одного боку виробу.
І це буде дуже цікаво. Потім, звичайно, дірочки, які можна розташувати в будь-якій послідовності, не притримуючись ніяких розрахунків, де захотіли, там зробили. І ось такі дірочки пропущені, наприклад, тільки по рукавчиках, або тільки наскос по нижній частині светрика або кофтинки. Вони будуть цікаво виглядати. Потім є ще ось такий елемент. Мені дуже подобається, як виглядає. Він схожий на наш перший, але обрамлений виворотніми петлями. Тут теж ніяких розрахунків не потрібно, і ви побачите, я вам покажу. Це мій улюблений елемент, це краплинки дощу, це спущені петлі. Їх можна поєднувати з великими дірочками, і тоді у вас буде виріб, у якому буде проглядатись дощ, весняний теплий дощ. Потім можна зробити ось такі мережки, дуже цікаві. Їх можна просто розташувати в деяких місцях, по лицевій гладі розкидати. Або, якщо вам не подобаються вертикальні, хоча вертикальні вони додають структури полотну, ви ж знаєте, і витягують фасон, то можна додати ось такі горизонтальні. А можна їх поєднати і зробити такі ажурні квадратики в деяких місцях. Тобто варіантів різноманітнити лицьову гладь така безліч, і це не потребує ні багато часу, ні додаткових розрахунків, то чому ж цим не скористатись? Ось бачите, в мене тут котик захотів погуляти. І так, давайте будемо з вами пров'язувати все по порядку. В мене для зразка саме весняна пряжа. Це Alize Cotton Gold Tweed. Ось така пряжа. Вона ідеальна на весну. Тут напівбавовна. Спиці в мене 3,25. Шикарна ниточка, в'яжеться чудово. І, як ви бачите, лицьова гладь виглядає непогано. Але це просто лицьова гладь. Давайте її зробимо цікавіше. Давайте почнемо спочатку. Ось з цих прошвочок. Я взагалі дуже часто використовую цей метод, коли в'яжу Великим розміром спиць, такі не павутинки, а просто легкі светрики. Мені не подобається просто лицьова гладь, навіть в павутинках. І я використовую ось такий метод, і тоді така рихлість полотна, інша структура, по-іншому все виглядає, мені дуже подобається. Але це коли великі спиці. А коли ми в'яжемо щільно, то це просто додає таких цікавих акцентиків. В'яжеться все дуже просто. Ви можете пров'язувати будь-яку кількість петель з накидом. Я в'яжу, наприклад, візьмемо 5 петель. Накид, лицьова петля, накид, лицьова петля. Потім робимо 2 накиди. Можна робити один, залишати. Можна зробити 3. Як експериментуйте, спробуйте зв'язати зразочок. Ще один накид і ще один накид. Ось так. І далі пров'язуємо, просто далі йдемо. Потім нам захотілося зробити ще такий акцентик. І ми робимо накид, лицьова петля, накид, лицьова петля, накид, лицьова петля. І все. І пішли в'язати собі далі. У виворотньому рядку ми просто спускаємо накиди. Виворотні петлі пров'язуємо виворотніми петлями, спускаємо накид, пров'язуємо наступну петлю, накид спускаємо, пров'язуємо, спускаємо накид, пров'язуємо петлю. Йдемо до наступної нашої доріжки, знов спускаємо накиди і підтягуємо петлі. Ось так. Ви можете розташовувати такі доріжки симетрично, якщо вам подобається симетрія, або в довільному порядку. І тоді такий виріб вже ніхто не зможе повторити. Ви будете ексклюзивні. Так, і давайте подивимось, як це буде виглядати. Пряжа в'яжеться сама по собі. Я задоволена. Я в'язала светрик з цієї пряжі, теж лицьова гладь, але оздоблена ажурними візерунками. Ось я вам ставлю фото.
І це виглядає дуже-дуже чудово. Ось подивіться, ось просто лицьова гладь, а ось отака лицьова гладь. І такі прошвочки, мережки можна розташувати по всьому полотні, а можна просто десь в одному місці. Їх можна робити наскільки завгодно петель, хоч весь ряд так пров'язати. І тоді у вас будуть такі цікаві смужки. Вони і не ажурні, їх не треба підраховувати, дуже цікаво виходить. Далі давайте зробимо наші дірочки і ось такі крапельки дощу. Їх можна поєднувати, я взагалі дуже люблю такі крапельки. Так, давайте спочатку підготуємо місце для дощу. Ми робимо накид і наступні дві петлі пров'язуємо разом. Потім ми будемо в'язати вверх лицьову гладь, і коли захочемо, просто розпустимо ось цю до цього місця одну полоску лицьових петель. І все, вона нікуди далі не піде. Ми її зафіксували ось цими двома пров'язаними разом петлями. А далі робимо просто нашу дірочку. Дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид і ще дві петлі разом з нахилом вліво. Все. Ми її зафіксували і пров'язуємо далі. Тут ми просто пров'язуємо ось ці два накиди, лицьова, виворотня. І тут теж ми цей накид пров'язуємо. В'яжемо далі. Тут продовжуємо, давайте тут зробимо ще одну дірочку. Можна робити теж просто дві петлі разом і один накид. Тоді буде маленька дірочка. Але мені подобаються ті, які з двома накидами. Ось так. А тут продовжуємо в'язати, тут потім ми спустимо петлю. Цю дірочку вже можна закривати, просто пров'язуємо все лицьовими петлями.
Я зазвичай в своїх виробах, як ви розумієте, обираю не один якийсь такий елемент або акцент. Я люблю використовувати чим більше, тим краще. Але це суто моє особисте бачення в'язаного полотна. Так як я його люблю сама формувати, то мені подобається, коли багато всяких елементів в одному виробі, я до цього жадібна, чесно вам признаюсь. Але я розумію, що існує таке поняття, як простота, не так, краса простоти, мінімалізм. Ці слова мені <laughs> не присутні, не присущі. Але я чудово розумію, що це теж красиво. Так, закриваємо другу дірочку. Ось так. Тут давайте ще пров'яжемо і спустимо в наступному рядку. Ось тут у нас вже сформувалася одна дірочка, дуже, дуже красива дірочка. Дівчата з мене сміються, коли я так кажу, але краса дірок це щось для мене неповторне. Ось так. Тут буде інша. Ми з вами ближче до літа будемо в'язати лакшері, великі лакшері. Вони теж дуже цікаво виглядають як акценти на полотні. І мені здається, вони з моди ніколи не вийдуть, поки, ну, знаєте, це такий протест проти сірості життя, мабуть, так. Так, давайте спускати наш дощик. Ми зробили ось у нас і друга дірочка, і тут дірочка, а тут ми спускаємо дощ. Ось ми дійшли, наша лицьова доріжка над дірочкою. Спускаємо петлю ось так. Далі робимо один накид замість цих, і його вже будемо далі пров'язувати, як звичайну лицьову і виворотню в виворотньому рядку.
Все, далі тут ми вже просто пров'язуємо цей набраний накид виворотньою петлею. І у нас з вами ось так вийшла ось така, подивіться, яка чудова, така рвана доріжка. Далі ми з вами зв'яжемо дуже цікавий елемент, ось цей. А починати його треба з виворотнього ряду. Тож зараз йдемо на виворотній ряд. Так, по виворотньому рядку, там, де нам душа просить, просто пров'яжемо, наприклад, 7 виворотніх петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Можна 5, можна 3. Ось тут давайте зробимо ще 3 на початку рядку. 4. Скільки завгодно, просто скільки руки пров'язали. Не рахуйте, відпускайте свою фантазію, свої думки. Так, по лицьовому боку, ось ми дійшли, оця наша доріжка з виворотніх петель. В'яжемо так, як в'язали в першому випадку. Накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Там ми будемо спускати петлі. Далі, тут, де в нас 7 було петель, пров'язуємо, можемо пров'язати так. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, 2 накиди, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, лицьова. В наступному у виворотньому рядку ми спускаємо накиди. Ось ми дійшли. І там, де ми спустили накид, а наступну петлю пров'язуємо знов лицьовою. Накид спускаємо, лицьова, спускаємо накиди, лицьова, спускаємо накид, лицьова, лицьова. Ну, тобто, виходить, ми спочатку пров'язали 7 лицьових, а закрили 5 середніх. Можна всі 7. Тоді у нас буде таке закрите вічко, наприклад.
Далі йдемо. Знов спускаємо накид, пров'язуємо виворотню, накид, пров'язуємо виворотню. Накиди поспускали. Так, ми 3 набирали, 3 пров'язали. Так, я тут щось перенав'язала лицьових петель. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Це наші виворотні. Ось бачите, зафантазувалась. Так, оці зняті пров'язуємо лицьовими. 1, 2, 3. Ось так. Тепер весь ряд в'яжемо лицьовими, звичайно. І потім подивимось, що у нас вийшло. Люблю нав'язувати такі зразки. І потім ідея моделі потім приходить сама по собі. Коли просто сидиш, щось таке фантазуєш з ниточкою, з візеруночками, і потім несподівано вже набираєш петлі і починаєш в'язати якийсь весняний светрик. І так буває. Ось так. Дивіться, яка краса. Ось такі мережки вийшли. Тут маленька, тут маленька. Взагалі мені подобається, як все це сполучається в одному полотні. Далі давайте зробимо оці горизонтальні. Тут простіше не буває. Простіше цієї мережки нічого нема, ви самі вмієте її в'язати, просто накид, дві лицьових разом, накид, дві лицьових разом, накид, дві лицьових разом. Давайте ще сюди заліземо. І все. Просто зробили в одному місці, в іншому місці. Знов таки або симетрично, або несиметрично. І вже акцентували десь собі якусь деталь виробу.
Ось так. Ось все зробили і пішли собі далі в'язати лицьову гладь. Так, давайте ще виворотній рядок і зробимо ще один елемент, зробимо ще з вами вертикальні мережки. Ось так. Так, вертикальні мережечки ще в нас є, ось такі. Це теж дуже просто. Якщо ви любите в'язати сіточки або ажурні коси, наприклад, то ви знаєте всі ці елементи, вони найпростіші. Накид дві петлі разом і потім ще десь в якомусь місці. Давайте ось тут, де в нас більше лицевої гладі, накид дві петлі разом. Все, виворотній ряд пров'язуємо за малюнком, або якщо ви в'яжете по колу, то теж просто все лицьова гладь. І тепер в'яжемо навпаки. Дійшли до цього міста і в'яжемо дві петлі разом накид. І далі. Простіше за просте. Дві петлі разом накид. І такі вертикальні смужки ви можете пускати хоч знизу до гори, будь-якої довжини. Вони витягують і силует витягують, якщо пустити по низу кардигану, наприклад, і їх так в'язати одну довгу, іншу коротше і так далі. Ну, ось так.
На різних рівнях закінчувати, наприклад. А можна просто ось такі коротенькі. Так, знов дійшли, накид дві разом. Накид дві разом. І так далі. І так можна робити скільки завгодно рядків, скільки захочете. Все в ваших руках, так що вигадуйте щось своє цікаве. Обов'язково напишіть в коментарях, які б ви застосували такі методи прикрашання лицьової гладі. Ось дивіться, і виходять ось такі милі мережки. Давайте ще одну зробимо. Дуже важко зупинитись, коли гарна пряжа сама летить по спицях, коли цікаві візерунки. Бачите, ми з вами за 20 хвилин вив'язали який шматок. Пів шарфа. Так, дві разом накид. Давайте ще виворотній ряд пров'яжу і вже будемо з вами закінчувати це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, може, щось собі візьмете на замітку. Обов'язково пишіть свою думку з приводу того, чи варто взагалі прикрашати красиву пряжу. Ось дивіться, ось мої улюблені мережки. Ну, мої улюблені оці. Ось такі рвані оці місця, просто краса. І ось ці маленькі. Ось так можна акцентувати і зробити цікавішим свою лицьову гладь. Сподіваюсь, вам стане в нагоді мої такі маленькі поради. Всім легких петелечок, обов'язково побачимось!